Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно керувати маніпулою під час процедури лазерної епіляції. Це дуже важливе питання. Я часто бачу картину, коли майстри, маючи в своєму розпорядженні лазери гарної якості, зводять на нівець якість своєї роботи і працюють на межі можливих ускладнень, просто через те, що неправильно, механічно переміщують маніпулу по тілу клієнта. Я Сергій Смірнов, лікар-методист, розробник авторських курсів з лазерної косметології. Якщо вас цікавить бізнес у сфері лазерної епіляції, то це відео саме для вас. Щоб ця інформація краще засвоювалася, натисніть на кнопку «Підписатися». І натисніть на дзвіночок, щоб ця інформація допомогла вам заробляти гроші в роботі на лазерах. Розвивайтесь і багатійте, підписатись та дзвіночок. Почнемо з того, що існує дві основні техніки роботи – це штамп і техніка ковзання. Для кожної з цих технік є загальні правила і є індивідуальні. Почнемо із загальних. По-перше, маніпула повинна максимально торкатися поверхні шкіри клієнта всім робочим місцем або робочою зоною. Погано, коли отут є зазор. Це загрожує як мінімум неякісною процедурою, а в найнеприємніших випадках опіком. По-друге, маніпула повинна стояти перпендикулярно поверхні оброблюваної ділянки. Це кут в 90 градусів з усіх боків, як би ви не дивилися. Лазери для епіляції працюють в ближньому інфрачервоному спектрі світла. І це світло відбивається від поверхні шкіри аж до 60%. До речі, від якої шкіри більше відбивається світло? Від темної або від світлої? Від світлої, звичайно. А якщо ви тримаєте маніпулу під кутом, то ви збільшуєте відбиття світла, а це призводить до погіршення якості роботи. По-третє, потрібно чинити відчутний тиск маніпулою на тіло клієнта так, щоб кінчик був трішечки занурений в шкіру. Тільки не перестарайтеся і збережіть кістки клієнта в цілості. Давайте підіб'ємо загальні правила. Повний дотик, прямий кут і тиск.
Тепер про окремі правила. Почнемо з техніки штампу. По-перше, не можна посилати імпульс в одну точку декілька разів поспіль. Всього один раз і переходьте в наступну зону. В іншому випадку виникне опік. По-друге, наступний імпульс робіть без проміжку з попереднім, щоб не залишити ділянки з волоссям необробленими. Можна навіть перекривати попередній на 5-10%. Тут, крім опіку, можна побачити, які великі проміжки були на ділянці тіла. Але в даному конкретному випадку клієнту ще пощастило, якби майстер правильно переміщав маніпулу, то вся ділянка була б суцільним опіком. І по-третє, досить один раз обробити всю зону за умови, що ви правильно підібрали щільність енергії. Не потрібно йти двічі. Тепер окремі правила по техніці ковзання. По-перше, обираємо невеличку ділянку для обробки. Приблизно 10 на 10 см. Це як пачка цигарок. Для тих, хто не майстер, а просто ходить на процедури епіляції, якщо вам роблять отак от, я б шукав інше місце. Шанс на те, що волосся будуть видалені якісно, дуже малий. Зараз я вже чую заперечення деяких фахівців, які кажуть: та я так працюю і у моїх клієнтів все добре. У мене до вас зустрічне питання. Напишіть в коментарях під цим відео, що ви вважаєте якісною епіляцією і як ви оцінюєте якість своєї роботи після такої процедури. Далі друге правило. Продовжуйте обробляти ділянку тіла до появи ознак достатньої енергії. Про те, як визначати цю енергію, я розповідаю в своєму авторському курсі «Експерт». Якщо ознаки не з'явилися і ви перейдете в іншу ділянку, якісної процедури не буде. Більш того, є шанс відростити ще більше волосся в цьому місці, як і в разі неправильного руху маніпулою по великій площі. І інвестуйте в знання, це завжди окупається. Про мої курси ви зможете дізнатися, заповнивши анкету, посилання в описі під цим відео, або відправивши повідомлення в WhatsApp, номер на екрані. Підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, якщо хочете першими отримувати всі новини.